Добрий день, шановні. Перед вами канал «Роздуми», Аркадій Горбунов. Я являюся істориком, спеціальність моя — вороги народу. Зараз я хочу вам розказати новини Німеччини. Ну, головна новина Німеччини, це ви чули, там, що папа сказав, що Україна повинна підняти білий прапор, там, що проговорилися офіцери Бундесвера, обговорювали питання, як бомбить Кримський міст таурусами. Ну, такі питання. За Навального були новини. Але основна новина в Німеччині уже майже місяць не сходить з перших шпальт, постійно її обговорюють, це арест Даніели Клете, яка перебувала в розшуку 30 років. Арештували її 26 лютого. А за що ж вона, ну, вже їй було 65 років, я говорю, що в розшуку вона 30 років, за що ж її так шукають, що її інкримінують? Ну, Даніела Клета була учасницею, так, Червоної армії, фракції Червоної армії ФРН. І чим займалася ця армія? Вона боролася проти капіталістів. Ага. Що їй інкримінують? Їй інкримінують в основному це напад на американське посольство в Бонні, там їх, до речі, ідентифікували по залишилося волосся і там аналіз ДНК, ну, я не знаю, аналіз ДНК в 2014 році, вроді би, чи в 2002, ну, це треба подивитися, коли почали робити. А напад на американське посольство в Бонні був в 91-му році. Тоді ще, що їй інкримінують, це підрив тюрми у Вайтерштаті. Ну, тюрма тільки построїлася, нова була, і вони її зірвали, 200 кілограм вибухівки підложили, і їй иск за підрив цієї тюрми, иск їй 63 мільйона євро. А після 98-го году вона із своїми, так сказати, співучасниками Бурхардом Гарвегом і Штаубом Грабували банки, нальоти на інкасаторів, ну, вже, як кажуть, у ФРН, щоб забезпечити своє підпільне існування. Ну, її заарештували у берлінському районі Кройцберг, там в основному живуть ліві, це якраз там проходила Берлінська стіна. А як її заарештували? Хтось позвонив, було ток-шоу по телевізору, показали її фотографію, говорять, може, хто знає цю жінку, її фотографії старили, ну, була фотографія 35 років чи 30 років, а потім її, воно, час іде, її старив, комп'ютерна програма її старила, і хтось її взнав, позвонив на ток-шоу, і виїхали і заарештували. Там знайшли також набої там вдома. Ну, за спогадами сусідів, сусіди говорили, що вона була дуже скромна, займалася репетиторством математики. І жила вона біля, я так і не зрозумів, чи сама ходила тренуватися, чи жила біля капоейра студії капоейри. Ну, тренувалися там капоейристи. Я не думаю, що 65 років можна займатися капоейрою. За це я не так добре знаю німецьку мову, щоб зрозуміти. А ще є два спільника її. <clears throat> Це Гарвег і Штауб. Ну, через 2 дні позвонили, що обнаружили їх у автоквартирах, там трейлери стояли, вони жили в цих квартирах. Ну, я вже по телевізору бачив, як йшли брати Штауба й Гарвега. Там страшне скільки в бронежилетах поліцейських, потім якийсь підрозділ був в хімзащиті. І спереду їхав панцерний, бронетранспортер їхав спереді. Ну, приїхали, заарештували тих чоловіків двох. Ну, виявилося, що це не вони. Ну, виявилося, що це не вони, їх відпустили. І Даніелу Клете відправили в Бремен вертолітом. Як говориться, 30. Ну, а тепер кілька слів за РАФ. Ну, РАФ — це Rote Armee Fraktion. Створена вона як Червона армія в Радянському Союзі, на Кубі, в ГДР, ну, по образу Червоної армії. Яка її була ідеологія? Ідеологія її була марксизм-ленінізм, також фокізм, ну, і трохи маоїзма там було. Ну, вважається вона терористичною організацією, хоча не Маркс, не Ленін не підтримували терор, осуджували там народників, там, Народну волю вони осуджували за терор, там, т.д. і т.п. Ага.
Ну, Червона армія утворилася в 68-му годі, ну, грубо, в 68-му году на тлі були протести проти війни в В'єтнамі. Хто її створив? Андреас Баадер, Хесліх, Гудрун Хесліх. Це Гудрун Хесліх вважається нащадок, ну, внучка, правнучка філософа Гегеля, та й Баадер був якогось там визначного просвітницького діяча нащадок. І вони створили цю фракцію Червоної армії для боротьби з капіталізмом. Ну, перша їх акція була підпал кількох супермаркетів, за це їх арештували, за супермаркети. А звільнена їх відтіля Майнхоф, Ауріка Майнхоф. Їх Майнхоф. І вони в 70-му році почали діяльність. Якраз нацисти тоді вбили Дучке, і Майнхоф сказала, що вже неможливо боротися нормальними методами, треба починати терор проти капіталістичної ФРН. І їхні акції були які? Там оце, підпали супермаркетів, поїхали вони вчитися в Палестину. Ну, вони там училися, це, як вести партизанську боротьбу. За взірець вони взяли Тупамарос. Це були партизанські загони у Південній Америці, які створив Че Гевара, хоч Че Гевара загинув, але його діло жило. Були там міські партизани в Перу, в Еквадорі, в Уругваї. І вони за взірець взяли боротьбу міських партизанів, себе вважали міськими партизанами. Ну, які в них були акції. Вони в основному, вбили вони 34 чоловіка. В основному вони нальоти це на чиновників, бізнесменів. Оце бомбили вони таку шушеру, як говориться. А потім в 72-му році арештували Майнхоф, Ульріку Майнхоф, Андреаса Баадера, Гудрун Хесліх арештували, це, ну, всіх, близько 40 чоловік. Ну, відповідь Червона армія викрала Лоренца. Це там він був чи в Deutsche Bank, там якийсь видний бізнесмен чи чиновник Лоренца. Ну, ФРГ пішло їм назустріч, відпустило багатьох. Ну, не відпустило це Майнхоф.
Баадера і Хесліх. Зате відпустили <clears throat> вони Беатріс Маутгауптман. Вона в подальшому стала, ну, керувати Червоною армією. Ну, потім вони взяли Шлеєра. Ну, не випускають, взяли в заручники Шлеєра. Шлеєр — це був голова правління роботодавців Німеччини, бывший фашист, ну, СС, він працював в СС. Ну, а чого постала ця Червона армія? Наприклад, в ГДР там вичистили всіх бывших нацистів. А в ФРГ вони працювали там чиновниками, пенсії получали, і Червона армія виступала проти, фракція Червоної армії виступала проти такого неподобства. Ну, ФРГ вже назустріч не пішло, і що трапилося далі? Це в 72-му році, в 76-й рік в своїй камері повісилася Майнхоф, Ульріка Майнхоф повісилася. А в 77-му годі масове, вважається масове самовбивство, застрелилися Баадер, Хесліх там і ще там одні з голоду помирали, вони об'явили голодовку. Ну, тут що? Ніхто не признався, що це самовбивство, даже церква не признала, допустим, Майнхоф поховали, як вони не, ну, як вона могла повіситися, якщо висота стелі була 4 метри і вірьовки не було. Говорять, вона свого платка там, чи носової хусточки сплела вірьовку і на ній повісилася. І тим більш Баадер був лівша, як він мог вистрілити собі правою рукою в потилицю? Ну, це нічого дивно, їх знищили тюремщики. Ну, це я згадую, що тюремщики ж також конвой знищив був Розу Люксембург і Карла Лібкнехта. Їх, коли захопили в полон, взяла Веймарська республіка буржуазна, там, ну, там буржуазний уряд Веймарської республіки тоді створювалися, і вирішили доправити їх в тюрму. І по дорозі їх конвой убив. Там Карла Лібкнехта вбили і Розу Люксембург викинули в канал, потім обезголовлене тіло знайшли там. Ну, і це дуже схоже, так же само тюремщики в ФРН вбили Ульріку Майнхоф, Андреаса Баадера, Хесліх повбивали. Ну, ніхто цього не признав, що це самогубство, як би сказати, навіть церква не, ну, не вважає їх самогубцями, тому що коли самогубці, церква їх не хороне на, На кладбищі. А, да. І тоді пішла вже друга хвиля Червоної армії. І так вони, оце в них оце Шлеєра, вони, генерального прокурора, потім генерального суддю, який його обзивав, Баадера, всіх обзивав там і свиньми, там його теж застрелили, ну, генерального прокурора, генерального суддю, атентати такі були, напад на американські бази у ФРН. За що? За те, що тоді вони організували війну в В'єтнамі. Вони, ну, але іще був такий випадок. Палестинці вирішили допомогти. ФАТХ, це така була армія визволення Палестини, угнали самольот, літак, хотіли, щоб допомогти, говорять: «Випускайте там Баадера, Майнхоф, ну, всіх випускайте». ФРН вже нікого не збирався випускати. І як вони, коли угнали цей самольот, запросили В'єтнам, щоб дозволив. Ну, В'єтнам їм не дозволив до себе. Ну, як би сказати, вони вроді за В'єтнам воювали, щоб не були, американці вивели війська з В'єтнаму, а тут В'єтнам їм не дозволив. Ну, вони там, тому що були цивільні, мабуть, в самольоті 80 чоловік. І що трапилося? Ну, в Сомалі дозволив. А чого Сомалі дозволило? В Могадішо, щоб, ну, самольот цей сів. Тому що ФРН говорять: «Якщо ви посадите самольот, ми вам організуємо гуманітарку там, поможемо вам, а ви нам дайте взяти терористів». Ну, терористи всі там загинули, звільнили їх там, кого в полон взяли. Короче, не вдалося їм визволити своїх товаришів. Ну, друга хвиля, друге покоління почало діяти. І так вони діяли до 98 років. Йшла герилья, партизанська війна. Так ФРН і не змогла справитися з фракцією Червоної армії. А в 98-му році вони заявили про свій розпуск. Так би сказати, вже змінилися умови, Радянського Союзу не було, та і ФРН вже починався соціалізм. Практично ФРН почала, ну, перетворюватися в соціалістичну державу, там соціалка, ну, нормальне життя пішло, і розпуск. Ну, а Клете зі своїми товаришами іще грабували до 2016 року, вони інкасаторів грабували, банки грабували. Та що я, ну, багато жінок там було, це 8 марта зараз, 8 березня, я поздравляю жінок із святом. І в цій фракції дуже, ну, Червоній армії, фракції Червоної армії дуже багато було жінок. Ну, навіть ідеолог Майнхоф, Ульріка Майнхоф, вона в 44 роки загинула, вбили її в тюрмі.
Ага, так що я хочу в цьому контексті сказати? На Україні йде війна вже з 91-го року. З 91-го року захопили владу на Україні вороги народу. І вони, ну, вибивають, як, піднімають тарифи, там, інфляція, руйнують економіку. Вони мстять людям за те, що при радянській владі вони 70 років прожили нормально. При Кравчуку, коли він увів шокову терапію, ковбаса була по 2 рубля, утром прийшли люди, стала вона по 100 рублів. Кажуть, тоді вимерло таке місто, як Мелітополь. 100 тисяч чоловік за 3 місяці правління Кравчука вимерло. Це геноцид був. І кажуть, ковбасу, м'ясо викидали там, вивозили, воно пропало. Хто купить, якщо воно сьогодні було 2 рубля, а завтра стало 3 рублі? Ну, я вважаю, що йде зараз війна в одні ворота проти українського народу ворогів. А з 2014 року почалася міжнаціональна війна, розпалена якраз цими ж ворогами народу в Росії і на Україні, там одинаковий суспільний лад, кумовський капіталізм. Ага. І ще, думаю, дуже актуально для України, щоб була такі партизани, міські партизани, як Червона армія в ФРГ. Ви кричите, що треба брати з Європи приклад. От і беріть приклад з Європи. Фракція Червоної армії, яка вибивала ворогів народу, всіх оцих бізнесменів, чиновників, всіх якого б бивших нацистів. На. І у нас, наприклад, Менгер облили кислотою, там, сірчаною чи соляною кислотою, ну це страшне. Активістку Катерину Гандзюк облили кислотою. А що тому було Менгеру? Щось садили, садили, в Турцію він їхав, не посадили. Виконавців піймали, щось там ото йшло. Пономарьов убив Сармата, атошника. Що йому було? Нічого не було. Зараз він колаборант у Бердянській. Всі знають, що він замовив. Він Кучма. Це він, ми знаємо, Гонгадзе він прибрав, Чорновіла прибрав. Це все робота Кучми. Вони всі живі. А була б у нас така фракція Червоної армії, вони б вже давно їх ліквідували. І, так, як би сказати, вони б і самі не мучилися, і не мучили людей. Ну, причини я розказував виникнення Червоної армії, значення. Ну, яке значення? Я вважаю, що Червона армія ця поспособствувала, що ФРН перейшла до соціалізму. Зараз тут повний соціалізм. Ну, є, звичайно, тут є підприємці, але вони під контролем. Ну, це скринька Пандори, звичайно, вони можуть вирватися з-під і натворити діло. Я, опять же ж, новини які Читав, що піймали двоїх бізнесменів німецьких, вони поставляли в Росію в обхід санкцій там які-то чіпи, електронні, щось, якісь запчастини поставляли. Ну, нема такого злочину, щоб на нього не пішов бізнесмен заради прибутку. Ну, тим не менш, тут люди живуть, всіх соціалка, немає тут нищих, як говориться, всі мають житло, гроші. Ну, Шольц сказав, на мене боротьба з бідністю. Там, ну, я вважаю, що це заслуга в цьому і Ульріки Майхоф, Андреаса Баадера і всіх, хто воював в цій Червоній армії. А новини України які. Залужного відправили послом у Великобританію. Що це означає? Це означає, що це замовлення Кремля, Росії, щоб його прибрати з главкомів, вообще подалі, подалі від армії, щоб він до армії навіть не підходив, тому що Зеленському, агенту Путіна, невигідно, щоб він підходив до армії. Це все замовлення Путіна. І в цьому можете ви, як говориться, не сумніватися. Ну, такі я бачу новини, як говориться, в этом. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Так, подумайте. Україна вже не витримує. Війна йде з 1991 року. Геноцид, підняття тарифів. Недавно читаю, будемо піднімати тарифи на електроенергію. Це нове в інтернеті читаю. І тут же ж пишуть: Україна продає електроенергію в 12 країн світу. Получається, продають електроенергію і ще й піднімають. А чого вони піднімають тарифи? Щоб більше люди мерли, зменшить число жителів на Україні. Я надіюся, що будуть вибори, що нагонять банду Зеленського. Оце щас основне, нагнать банду Зеленського, щоб його не було. Це страшний ворог України. Ну що, на цьому будемо закінчувати. До побачення. Слава Україні! До побачення.